Доброго дня! До вашої уваги пропонується в оренду однокімнатна квартира за адресою вулиця Курбаса, сім Б, шістнадцятий поверх, це новий будинок. Пропоную перегляд. Квартира складається з великого коридору, де є шафа-купе. Далі ми попадаємо в кімнату. Кімната облаштована диваном, який розкладається, є додаткове спальне місце, це крісло, яке також розкладається. Е, Телевізор, інтернет, телебачення – все присутнє в цій квартирі. Дуже гарний, до речі, вигляд з вікна, шістнадцятий поверх, панорамний вид на Київ. Ось такий зал. Переходимо на кухню. Кухня вбудована, облаштована електричною поверхнею та витяжкою. Стоять фільтри, зворотній осмос на воду, є електричний чайник, холодильник з великою морозильною камерою. І попадаємо на лоджію. Лоджія утеплена, є ролети, також пропоную вашій увазі гарний вигляд з вікна. Є велика шафа і пилосос. І переходимо в санвузол. Санвузол сумісний з ванною і туалетом. Е, прошу звернути увагу, що квартира дуже економна в плані комунальних платежів, тому що стоять лічильники на воду, на світло і на тепло. Взимку в самий холодний період, ну, максимально вісімсот гривень буде коштувати опалення. Дякую за увагу!